Адміністративних та кримінальних справ за участю прокурора. Крім того, ознайомився з актами прокурорського реагування, готував проект таких заяв. За час проходження практики Маматюк зарекомендував себе дисциплінованим, витриманим, ввічливим, сумлінним та юридично грамотним. Доручення виконував якісно та оперативно. Виконання програми практики Маматюк можна оцінити на відмінно. Наступне. Службова характеристика інспектора управління патрульної поліції міста Харкова лейтенанта поліції Маматюка Олександра Васильовича, дев'яносто четвертого року народження, українця, освіта вища, на посаді знаходиться з нуль сьомого одинадцятого п'ятнадцятого року. Лейтенант поліції Маматюк за час перебування на посаді зарекомендував себе з позитивного боку як здібний, дисциплінований, старанний, наполегливий співробітник. Безпідставних пропусків і запізнень на службу без поважної причини не допускає, службові обов'язки виконує сумлінно, добре орієнтується в законодавстві, до разових доручень ставиться з відповідальністю, виконує їх якісно, добросовісно, своєчасно, працює над підвищенням рівня кваліфікаційної професійної підготовки, добре, е, має добре розвинені комунікативні здібності, цілеспрямованість і працелюбність, оптимізм, стійкість у життєво-службових умовах. Постійно стежить за поновленням законодавства. Лейтенант поліції Маматюк про національну, законом України про національну поліцію, накази та статус О В Д, П Д Д України знає та їх дотримується. На критику з боку керівництва реагує позитивно, вчасно усуває недоліки. За характером, за складом характеру скромний, стриманий, уравновішений, ввічливий, спокійний, має авторитет серед, серед товаришів по службі, проявляє високу культуру у спілкуванні, вміє переконати та відстояти свою точку зору, фізично підготовлений добре, займається спортом, має охайний зовнішній вигляд, добре володіє вогнепальною зброєю та спеціальними засобами захисту. Також знає підстави їх застосування, має професійні навички керування транспортними засобами підготовки, показує відмінні результати. Командир роти два, батальйону два, управління патрульної поліції, Департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції тринадцятого сьомого шістнадцятого Болотов, Болохов, вибачте. Крім того, службова характеристика на ліцеїста Київського військового ліцею імені Богуна Маматюка Олександра Васильовича. Ліцеїст Маматюк за термін навчання в ліцеї зарекомендував себе з позитивної сторони. Програму навчання засвоїв на середньому та достатньому рівні навчальних досягнень. Має добрі розумові здібності. На заняттях, на заняттях уважно слухає викладачів, активно працює, охайний та самостійно виконує навчальні завдання. Предмети військової підготовки засвоює з загальною оцінкою добре, проявляє цікавість до військової справи, постійно підвищує рівень своїх знань, щоб стати всебічно розвинутою, досвідченою Людиною, готує себе до військової служби як майбутнього офіцера, виявляє повагу до командирів і старших, дотримується правил військової ввічливості та правил поведінки, затверджених в ліцеї. За складом свого характеру активний, вміє ставити перед собою мету та досягати її. На організаторські, має організаторські здібності, користується довірою в колективі, на зауваження реагує належним чином, робить правильні висновки, фізично розвинений добре, в строєвому відношенні підтягнутий, має активну участь у житті взводу, роти, ліцею. На виконання доручень проявляє ініціативу. Виховує свій характер, дотримується особистої гігієни, має охайний зовнішній вигляд, вимоги військових статутів знає та виконує їх в повсякденному житті. Висновок: за своїми морально-діловими якостями рекомендується до вступу в В В Н З. З характеристикою ознако- ознайомлений Маматюк, командир взводу, офіцер-вихователь роти ліцеїстів Єрмак. І ще одна. Вибачте. Ні. Е, так. Крім того, прошу долучити до матеріалів справи заяви Ананьєва Олега Анатолійовича, що зареєстрована за адресою міста Зміїв, Харківська область, е, вулиця двадцять років жовтня, будинок тридцять три. Я, Ананьєв Олег Анатолійович, десятого червня шістдесят восьмого року народження, реєстраційний номер, паспорт та інше, значить, е, який, який має статус потерпілого у кримінальному провадженні останні чотири нуль шість тридцять два від десятого липня шістнадцятого року у зв'язку з тим, що є братом Ананьєва Кирила Анатолію-, Анатолійовича, чотирнадцятого січня вісімдесят восьмого року народження, який загинув десятого липня шістнадцятого року внаслідок Д Т П, повністю розуміючи значення своїх дій та без якого тиску зі сторони, відповідно до дійсного волевиявлення, цією заявою підтверджую, що я не маю Васильовича чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року народження, за участю якого сталася зазначена дорожньо-транспортна пригода. Матеріально відшкодовано. Цивільний позов до підозрюваного Маматюка Олександра Васильовича про стягнення матеріальної та моральної шкоди, завданої кримінальним порушенням, який заявлений двадцять другого липня шістнадцятого року в частині стягнення матеріальної шкоди, прошу залишити без розгляду. Приватним нотаріусом Гапон, приватний нотаріус Харківського міського нотаріального округу. Це про...
Так, зупиніться, будь ласка, на хвилинку.
Так, так, ваша честь.
Будь ласка, відчики, чи вікна можна відчинити. І тут я бачаю, є е, малолітня дитина. Будь ласка, секретар, застосуйте заходи. Неможливо неповнолітнім дітям перебувати в залі судового засідання.
Почему? Это ее брат, младший брат.
Будь ласка, виходьте.
Почему он не имеет права?
Виходьте з дитинкою, вийдете.
Ну,
Так, получается, мне нужно выйти, да, с ребенком?
Ну, хай хто, дитини тут не повинна бути.
подожди.
Да, будь ласка.
Так, ще одна заява, значить,
А ви в нас потерпіла?
Я мама погибшей Анны.
А, все.
е, значить, Протасова Олени Володимирівни, зареєстрована Харків, проспект Перемоги, будинок п'ятдесят п'ять, квартира п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Я Протасова Олена Володимирівна, громадянка України, е, оставляю реквізити, яка має статус потерпілої, кримінальне провадження останні чотири нуль шість тридцять два від десятого липня шістнадцятого року, у зв'язку з тим, що є матір'ю Ананьєвої до укладення шлюбу Протасової Ганни Дмитрівни шістнадцятого січня дев'яносто восьмого року народження, яка загинула десятого липня шістнадцятого року внаслідок Д Т П, повністю розуміючи значення своїх дій та без якого тиску із сторони відповідно до дійсного волевиявлення, цією заявою підтверджую, що не маю жодних матеріальних претензій до Мамотюка Олександра Васильовича чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року народження, за участю якого сталася зазначена дорожньо-транспортна пригода. Матеріальна шкода, завдана внаслідок Д Т П, мені повністю відшкодована. Цивільний позов до Мамотюка Олександра Васильовича про відшкодування матеріальної шкоди, завданої внаслідок Д Т П, заявляти не буду. Гапон, приватний нотаріус Харківського міського. Дякую, ваша честь. Ми ці просимо долучити ці документи у зв'язку з тим, що, по-перше, вони характеризують, значить, певним чином.